Вітаємо! Як знаєте, з наших ефірів я слідкую за соллю, слідкую за ожеледицею. Як бачите, згідно моїх даних, гідрометцентр у цьому році сама тепла зима за останні 200 років, і тому солі мало би піти на наші дороги набагато менше. Я вам це обіцяла, і ви мені повірили. І так, ви знаєте, що у нас іще є один новий контролінг – це Державний центр зайнятості. І я вам зараз повідаю, що це є. А почнемо ми з вами вивчати їх бурну діяльність із такої собі закупівлі, яка була проведена в 2025 році, а саме закупівля за номером УА 2025 02-14-012382А на суму 15 мільйонів 84 тисячі. А це були закуплені послуги супроводження прикладного програмного забезпечення єдиної інформаційної бази. Ця закупівля склалася, на ній був обраний переможець. Переможець був обраний 22 лютого 2025 року, чогось у 0 годин, ну ладно. Був призначений такий собі Data Management IG на ті ж 15 мільйонів, ну тобто не торгувалося, нікому не цікаво. І взагалі це був один учасник. Ну тобто служба зайнятості була створена конкретно під декілька учасників закупівель, які ж завжди стають переможцями всі останні роки, і які завжди покращують життя, мабуть, комусь або в Кабміні, або в якомусь міністерстві, або ще десь. Ну, далі вивчаємо. І так, це товариство обрано переможцем. 25 лютого було вказано, що вони навіть там якісь документи дали, кажуть, що це сума з ПДВ. І ми з вами що робимо? Як завжди, заходимо і вивчаємо цього переможця. Ось таке це товариство Data Management IG. У нього ЄДРКПО або ОКПО 38 93 11 36. І вивчаємо, що ж у них доброго. Компанія стара, знаходиться на Вікентія Хвойки в Києві, в 2013 році заснована. Статутний капітал аж 2000. От вони виконують робіт на 15 мільйонів, а статутник, а відповідають 2 тисячами гривень. Ну і що тут прекрасно, ми бачимо, що ця компанія має в засновника нікого іншого, як видатну кіпрійську компанію по програмуванню служби зайнятості. Ну, для того, щоб всім було зрозуміло, що ми працюємо тільки з документами, я заходжу на сторінку, як ви знаєте, Clarity Project, я завжди сюди заходжу і демонструю вам. Буквально сьогоднішнє, буквально зараз. Бачимо, що вони у нас в 2016 році були платниками єдиного податку. А зараз бачимо зареєстровані в Подільському районі міста Києва. Бачимо, що у них основний КВЕД 6201 послуги комп'ютерне програмування.
І тут так само ж бачимо, це підприємство з Кіпру Інтеркресі Вінчія ЛТД. І ось, будь ласка, зафіксовані керівники. Бачимо, що керівник і бухгалтер іще десь керує якимись двома підприємствами. А що тут, ви запитаєте, і ще цікавого? А цікавого, як завжди, ми з вами заходимо в звітність. І вивчаємо звітність, і бачимо, що на 15 мільйонів програмувати буде аж 3 особи. А що ще цікавого? От люди подали звіт 21.01 річний за 24 рік. І бачимо, що у них баланс пустий. Так, листаємо. І далі бачимо, що у цих прекрасних людей не було діяльності взагалі в 2024 році. Чистий дохід, виручка від реалізації. Якісь операційні витрати вони тобто показують, що вони бездіяли, а накоплювали лише збитки. Ну, тобто вони в аналогічному періоді до 24-го, аналогічний буде 23-й. От вони заробили аж 340 тисяч, а в 24-му році нуль виручки, нуль доходу. І вони показують, що в 23-му році вони показали чистого збитку 18,5 тисяч, а в 24-му збільшили, покращили результати. В 503,9 тисяч вони показали збитки. Подивимося, де ж вони ще приймали участь, ця прекрасна контора. Ця контора нам показує, що прийняла участь в 11 закупівлях, підписала 9 договорів і ще очікує 2 договори. Ми бачили, які договори – це постачання отієї нібито програмної продукції. Але це ще не все. Продовжимо далі вивчати наших піддослідних. І зараз я вам ще щось дуже прикольне покажу от в цій статистиці. Служба зайнятості в 2021 році витрачала на своє існування 43,9 мільйонів гривень. І вони показали в 2021 році всього-навсього 72 лоти. Я прошу заповнити цю цифру. У 2021 році служба зайнятості без їх зарплати нам з вами, платників податків, коштувала 43,9 мільйонів. А тепер дивимося, скільки ж ці товариші витратили за 2 місяці 2025 року. За 2 місяці 2025 року, за січень і за лютий, служба зайнятості вже провела закупівель на суму, так звану очікувану вартість, в 131 мільйон 730 тисяч. Це було проведено 14 лотів. Послуги, головний стаття Найбільша, більше 58 мільйонів. Це ділові послуги, юридичні, маркетингові консультації, кадрові, поліграфічні та охоронні. Друга – послуги в сфері інформаційних технологій. Це 43, чуть-чуть з хвостиком. І третє – закупівля, офісна комп'ютерна техніка, устаткування та приладдя, крім меблів. Це третя стаття, 29 мільйонів. Повторюся, в 2021 році на себе служба зайнятості витратила 43,9 мільйона гривень. За 2 місяці 2025 року 131,7. Але це ще не все. Я для вас підготувала іще деякі гарненькі такі параметри. У 2023 році служба зайнятості нам коштувала за весь рік 369,3 мільйони гривень. Кількість лотів 109. Послуги перша трійка, та сама, яку я вже назвала. В 2022 році вони нам коштували 156. Ну, тобто в 2023 році в два рази більше вони на себе витратили, ніж в 2022. І в 2022 році було проведено 111 лотів на очікувану вартість 156 мільйонів 550 тисяч. А в 2024 році було закуплено і виставлено 77 лотів на загальну вартість 278,2 мільйони гривень. А тепер уявіть, сумарно за цей весь час війни ми витратили майже мільярд. Якщо туди вкласти ще заробітну плату, от сплату податків із заробітної плати, це буде дуже багато за 1 мільярд гривень. А тепер уявіть собі, скільки можна було, як завжди, купити дронів. А тепер уявіть собі, чи потрібні оці послуги, оце програмування. А я зараз вам можу показати це програмування щороку. Воно то 11 мільйонів, то 13 мільйонів. А вже в цьому році вони себе перевершили і закупили вже, ось, я вам зараз покажу. 19 лютого 2025 року на 15 мільйонів у кіпрській компанії. В 2024 році в лютому місяці 13 100 мільйонів. Ці ж самі послуги супроводження прикладному програмного забезпечення. А в 2023 році ті ж самі послуги були закуплені на суму 13,5 мільйонів. І в 2022 році 11,5 мільйонів. Я перевожу знову в життя. Життя одного воїна – це один Мавік. Уявіть собі, скільки вбило людей утримання оцієї служби. А зараз я вам покажу, як вона виглядає. І покажу, як на своєму сайті ця деградаційна контора показує, що вони роблять і чим вони займаються. От заходимо до них на сайт.
І дивимося, що вони розказують, що вони надали начебто за 25 рік у січні 156 тисяч послуг. І от уявіть, чим займаються ці люди. Вони нам виставляють, що оці 156 тисяч – це 120 тисяч жінки, 34 молодь, а молоді жінків не буває, да? І 11 тисяч осіб з інвалідністю. І ВПО. Уявіть, оце, наскільки висока деградантність і безвідповідальність і бездарність, що вони витрачають майже мільярд тільки на самозабезпечення без заробітної плати. Заробітна плата десь скільки ж буде. І от вони показують, яким областям і скільки вони зробили послуг. Це сайт, будь ласка, забезпечення зайнятостю 29 тисяч осіб. Щоби що, 1 мільярд витратити, це ж скільки можна було новостворених робочих місць зробити для оцих ось осіб, які ми не можемо перевірити, хто яку де роботу. І от вони пишуть, що вони залучили до тимчасової зайнятості аж 2000 осіб. Що таке тимчасова зайнятість? Брали участь у громадських та роботах тимчасового характеру. Пишуть, що вони 10 тисяч осіб залучили до здійснення громадян участі в суспільно корисних роботах армія відновлення. Так ви самі виходьте і робіть це, відновлюйтесь. Ну і тут вони ще показали, куди вони направляли громадян суспільно корисну роботу. А тепер давайте запитаємо, у нас ТЦК, у нас ЦНАПи, навіщо нам служба зайнятості? Ну, хтось із них третій зайвий. Ну і розказали вони, що вони аж 4 тисячі людей провели якесь професійне навчання. Єдине, яке нам потрібне професійне навчання, високоякісне, це навчання військовослужбовців. Це робота з мобілізованими для того, щоб їх навчити навикам, які їх зможуть залишити живими на полі бою. Ну і тут така смішна історія завжди з цього, як би так сказати, посмішка, ваучер на навчання. От вони дали ваучер на навчання, як наче у нас закриті вузи, і людина без ваучера туди не може прийти. Ну, от така робота служби зайнятості. Ну, хотіла вам ще показати, як вони фоточки показують в Фейсбуці. Отак от вони виглядають, оце така купа людей в кабінетах висиджує. І ось вони от сидять, ховаються, один одного фотографують. І зараз вам покажу, скільки це квадратних метрів. Служба зайнятості сама в своїх тендерах показала, що вона займає 368 тисяч 494 квадратних метри. Майже 369 тисяч квадратних метрів – це приміщення служби зайнятості. Але сьогодні у нас з вами є і добра інформація. Ми в минулому ефірі За який я вам дякую, за який ви поставили лайк і поширення, і 8 тисяч людей його подивилися. І саме тому я продовжую слідкувати за цією прекрасною конторою. Так от, по мотивам нашого з вами ефіру, коли ми з вами показали, як вони себе прибирають, а саме ось така закупівля службово-комплексне прибирання приміщень в Донецька, Запорізька, Миколаївська, Одеська область на 8 мільйонів 500 тисяч. Листаємо саму сторінку цього закупівлі, саме на Прозоро, і дивимося, що ж там за покращення. І предметом закупівлі, нагадаю, було прибирання, послуги комплексного прибирання службових приміщень в 86 тисяч 264 метри. І, значить, тут був обраний переможець згідно цього закупівлі. Бачимо, що дуже багато скарг поступило. Це до чого? До того, що всі наші ефіри працюють. І завжди є корисна дія, тому треба лайкнути тут і почитати все, що написано під відео. Бачимо, що розгляд скарг, бачимо, скільки людей почало скаржитися, бачимо, що люди почали звертати увагу. І тепер дивимося, що головне. Головне, ДАСУ вийшла на фінансовий моніторинг. І що вони пишуть? Здійснення моніторингу почалося з 3, публікація 3 березня. Рішення про вихід на моніторинг було прийнято 28 лютого. І бачимо, що вони виявлені органами державного фінансового контролю ознаки порушення законодавства у сфері публічних закупівель і оприлюднення. І от вони пишуть, що наказом від 28.02 за номером 67 поточний моніторинг процедур закупівлі саме в закупівлі служби зайнятості, саме прибирання. І от бачимо, що заступник голови Селянік Юлія, і от додаток, і наказ, і так далі. І бачимо, що ті, хто приймав участь якби виконавцями цих робіт, бачимо, що між ними там різниця буквально копійки, плюс-мінус 20 тисяч. І бачимо, що вимоги по усуненню невідповідностей. І бачимо, що згідно нашого ефіру 20 лютого були виставлені вимоги для усунення невідповідностей. І тому я прошу кожного допомагати, заходити в Прозоро, вишукувати подібні закупівлі. І я вам показую, що все працює, система реагує, нічого не буває просто так. На цьому я дуже дякую. Прошу писати коментарі під цим відео. Прошу нас інформувати про діяльність ваших місцевих органів влади. Прошу вас залучатися до нашої Команди «7 кроків до перемоги». Перемога буде тільки тоді, коли ми всі з вами будемо відповідальними, чесними і будемо мати вимоги до тих, кого обрали, кому платимо заробітну плату в такий важкий час. Як ми себе навчимося поважати, тоді нас будуть поважати всі країни і в Європі, і в Америці. Кожен має робити на своєму місці більше, ніж він робив до війни. Має поважати і військового. Саме оці закупівлі і саме така робота – це визначення поваги до того воїна, який на передовій, до тієї вдови, яка поховала молодого свого чоловіка, або до тієї матері, яка поховала свого сина або свою дочку. На цьому дякую. Долучайтеся, ставте запитання. Разом ми сила. Робіть з нами, робіть як ми, робіть краще. Нас до побачення.